Пишемо разом.
Інтерсіті, робити ремонт і перенос, ходити в театр, дресирувати пса патрон, написатична ракета, а й розрізняємо їх на слух. Лелітками і донатити на військо. Перевіряємо.
Сьогодні ми писали диктант не в своєму місті Маріуполі, ми його писали в центрі «ЯМаріуполь».
Із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і переносити. Вести цуценят із фронту на Інтерсіті. Нове речення. Матеріально крихке. Бо на перший урок треба принести каштанів. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Вести цуценят із фронту на Інтерсіті, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх.
Це моє було, було спонтанне рішення, і я не жалкую, що я прийшла і написала в колі моїх всіх друзів, в колі нашої міської родини маріупольської. Мені дуже сподобалось.
Казати те, що боїться. Треба жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.